Потрапити у гості до святого Миколая – мрія чи не кожної дитини, та його адресу знають не всі. А мешкає чудотворець ось у цьому маєтку посеред Карпатських гір. Чим ближче до Дня святого Миколая, тим більше гостей у світлиці чудотворця. І ще більше роботи – треба перечитати усі листи, а їх цього року понад 25 тисяч. Пишуть святому як дорослі, так і діти.
Просять: Святий Миколай, помолися за нас, щоб в нас на Україні все було найкраще.
Помічники Миколая теж не сидять без роботи, проводять екскурсії маєтком. Живе чудотворець скромно. Ось тут разом із помічниками працює, відповідають на кожен лист.
Дорогий Артурчику, дуже вдячний тобі за написаного листа. Я його перечитав уважно. Бажаю тобі бути слухняним.
А це відпочивальня святого. Сюди він навідується у лічені вільні хвилини.
Коли Миколай торкається цієї великої подушки, то він спілкується з Богом, Всевишнім. Коли торкається цієї, то знає всі дитячі мрії і побажання. А коли вже спить на тій, то знає, коли кому якого подаруночка принести.
Маєток чудотворця пронизаний святковою передноворічною атмосферою. Діти тут наче у казці, і навіть дорослі починають вірити в дива.
Я почуваю себе тут як в казці.
Вірю в дива, але вже ті дива треба самому створювати.
З маєтку святого Миколая ніхто не повертається без солодощів. Інші ж дарунки від щедрого дідуся вже у міхах. Зранку їх кожен дістане з-під подушки.